Пункт вакцинації у бібліотеці розпочав роботу о десятій. Сходитися люди почали з дев'ятої. Займають дві черги – ті, хто записався заздалегідь на сайті бібліотеки, і ті, хто без попереднього запису. За дистанцією і масковим режимом стежать працівники книгозбірні.
У нас обмежений певний період вакцинування. Сьогодні ми також з десятої до тринадцятої, але за домовленістю вже з лікарнями попросили продовжити цей час до п'ятнадцятої години, тому що в суботу було дуже багато бажаючих. На сьогодні вже зареєстровано близько ста чоловік на вакцинування. І знову таки, враховуючи побажання наших жителів, ми попросили зараз продовжити діяльність пункту ще в суботу. В суботу буде працювати пункт з десятої до чотирнадцятої години.
Отримати другу дозу вакцини прийшов Анатолій Герасименко. Про цей пункт вакцинації, розказує пенсіонер, дізнався від працівників бібліотеки.
Я решил.
Я вирішив, щоб не наражати своє життя на небезпеку, вакцинуватися. Знаєте, по телевізору кажуть, якщо хочеш жити, вакцинуйся. Я теж так вважаю.
Перед щепленням лікарка проводить інструктаж, що робити у разі погіршення самопочуття.
При температуре принимаем жаропонижающие.
На вибір людям пропонують три вакцини – Pfizer, CoronaVac і AstraZeneca, розказує лікарка Ольга Толоконнікова.
Вакцины все хорошие.
Вакцини усі хороші. Кожен сам обирає, яку саме хоче, щоб йому вкололи. До нас вони приходять після прийому у сімейного лікаря, і він розказує про вакцину. Деякі люди в інтернеті читають, усі приходять до нас поінформовані. Ми не консультуємо, а тільки називаємо, що ми можемо вколоти.
Антон Баутін вдруге приходить до пункту вакцинації. Спочатку пішов до торговельного центру, але так і не зміг зробити щеплення. Розказує, налякала велика черга. Сюди прийшов, заздалегідь записавшись.
Почему я решил сделать?
Чому я вирішив це зробити? У мене друг захворів і потрапив до реанімації у тяжкому стані. Я побачив, як важко врятувати людину. Людина не може дихати самостійно, її підключають до апарату Ш В Л, і це страшно. Вакцинуватися – це моє рішення. Саме побачене і стало моєю мотивацією щепитися.
Пункт масової вакцинації в обласній бібліотеці працює вчетверте. За цей час, розказує директорка, щепилися півтисячі людей, які попередньо записалися. І складно сказати, скільки пройшли через живу чергу. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.